Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми розберемо такі от цікаві питання, які пов'язані з тим, для чого взагалі мріяти, як можна вижити в цьому світі і для чого в кінці кінців рекрутери задають оце питання, а ким ви себе бачите через п'ять років? І здавалось би, навіть на сьогоднішній день українцям, коли прилітають от там куча мопедів, куча там оцього, от ото всього, що нам сипеться на голову від нашого, скажімо так, братського сусіда, але все ж таки рекрутери приходять і задають це запитання. І здається, що начебто це дебільне запитання. Але от я на сьогоднішній день розумію, що це, мабуть, ні, не так і не зря вони роблять. І в першу чергу це все пов'язано з мріями. Тому що коли людина мріє, ну, там, для прикладу, я там через два-три роки хочу реалізувати там такий-то проект, а, то починається отаке бажання саме жити. І коли, наприклад, у тебе не закриті якісь оці базові потреби, а, ну і плюс піраміда Маслоу, да, ми по ньому розуміємо, що спочатку там базові потреби, потім якийсь там от, а, духовний level. Так от, якщо ти мрієш про такі речі, для прикладу, я хочу зарплату, щоб там раз в тиждень мати змогу собі купити піцу, це уровень, не знаю, якось там trainee джуна, сама базова позиція в ай ті, яка може бути. Відповідно, ти от мислиш такими категоріями, да, ти от саме знаходишся на, на, на базовому рівні і ти не можеш закрити базові свої потреби. А якщо подивитися на того самого якогось чувака, який C-level, то він якраз є отим мрійником, да, тобто він закрив всі свої там базові потреби, він по піраміді Маслоу там просунувся там, ну, вже там, не знаю, куди там, вище небо, тільки небо, і він же зовсім другими категоріями дивиться. І відповідно, от цей чувак, там C-level або фаундер, який, який знаходиться ще вище цього C-level, вони, в них зовсім інші цілі, в них є там стратегічне планування на два, три, п'ять років наперед, їм ці всі негоди, відповідно, вони їм як би не по чому. І відповідно, ці великі мрійники, які заробляють колосальні гроші, на нашу думку, для, на їхню думку, ну, якби є гроші, і слава Богу, вони хочуть досягати там своїх великих мрій. Зазвичай ці мрії більше там от нематеріального характеру. Тобто матеріального характеру вони ці свої базові мрії закривають теж бігом. А от нематеріального характеру, там, типу, зробити якийсь там проект там, в області там, healthcare, там, зробити Якийсь там цікавий продукт, там, наприклад, там, для ветеранів, чи там для мам, для дітей, для якихось ком'юніті, для людей, які там рибачать і так далі. А потім вже появляються такі речі. Хорошо, я зробив проект, а далі як я це все монетизую. І там починаються ці всі штуки. Якщо взяти той самий OpenAI або те саме Nvidia, там, то будь просто який проект, те саме Microsoft. Він просто був маленькою мрією, там чувак просто хотів, там, щоб комп'ютер був, там, наприклад, в кожному будинку. І після цього це все переросло в корпорацію, тому що вони почали грамотно продвигати ці всі речі, там, монетизацію. Слава Богу, там в обох з них були достатнього рівня мрійники-батьки. Так от, по-перше, мотивація. Якщо в тебе мотивація і ти мрієш більше базовими речами, купити, не знаю, там, машину, будинок і так далі, це одного рівня. Якщо ти, в тебе речі мріяти там більш такі нематеріальні, ну, я поки що не знаю, я більше знаходжуся десь на такому перехідному періоді, да, якщо ти нематеріальний, типу, зробити якийсь там колосальний проект, ну, це вже зовсім інший рівень. Так от. А, оці всі чуваки, оці C-level, там, фаундери проєктів і так далі, вони набирають людей в першу чергу для того, щоб вони змогли реалізувати їхню мрію. Оце раз. Тому вони розуміють, що, наприклад, їм трейні і джунів їм потрібно ростити до того самого хоча б middle level. Middle level – це досить таки великий прошарок в багатьох проєктах, в багатьох продуктах, і, відповідно, вони от накачують з своїми мріями, своїми цінностями цих людей. Тому не зря в компаніях проводять кучу тренінгів по цінностям. Тепер, починаючи десь там middle level і там senior level, і вище тим паче, от це питання вони ставлять обов'язково, тому що а, оці люди, сіньори, техліди, особливо архітектори, там, менеджери і так далі, вони повинні а, реалізувати мрію того фаундера або тої людини, яка от продвигає цей, цей проект. І якщо людина не може мріяти хоча б приблизно або базовими речами на рівні того самого там C-level, того самого головного мрійника, який фінансує цю всю кухню, відповідно, не по дорозі. Тому, коли вас на співбесідах питають і кажуть, що чувак, а ким ти себе бачиш там через п'ять років?
А аналізують ваші мрії. Тобто, або ви на, на етапі мрії, там, наприклад, там, хоча б там раз в тиждень купити піцу, там, купити там лоток суші і так далі, або ви там приходите і кажете: ну дивіться, там на сьогоднішній момент у мене там от реалізувати потрібно там такі-то проекти, да, там, да, я їх там роблю там вдома, або, наприклад, я був на такому класному проекті, і тут ви починаєте показувати ті свої саме цінності, які ви продвигали в інших компаніях. І, і чому вас питають, що, який проект вам найбільше сподобався, що ви там реалізували? Тому що люд, цих людей цікавить, що ви там реалізували, як ви цього досягли, там, в які сроки, що, куди, як. Тому, а, коли ви йдете на роботу, ви реалізуєте там чужі мрії. Да? А для того, щоб зберегти свою кукуху, треба реалізовувати свої мрії. Тому потрібно задуматись, який у вас персональний горизонт планування. Тому що ми бачимо ці всі фаундери там, і ці всі ребята, вони вроді би ходять, і вроді би у них все хорошо, ну так давайте туди ж також стремитися, да? А, ну, наприклад, от в мене там основна мета — це показати реальний справ речей, що відбувається в ай ті. Наприклад, показати якісь там практичні речі, донести це до людей. Да? Тобто я закінчив педагогічний, я там дивився ці всі кучі історії там цих всіх просвітників, і я зрозумів, що в мене також є якась от велика мета в цьому світі, я хочу її реалізувати. От я її поступово і реалізовую. Так само ви повинні для себе знайти і сказати, що там, для прикладу, я там хочу купити будинок, да? І ви потім будете, коли будете йти до цієї мети, вам потрібно розбити, от, наприклад, якийсь чек-ліст, по якому ви будете йти. Там, наприклад, так, мені не вистачає грошей, відповідно, потрібно там знайти роботу. Якщо потрібно знайти роботу, потрібно якісь там оновити там свої там навики. Якщо там оновлювати навики, мені куди там потрібно піти, до кого там звернутися, можливо, там потрібно прийти, там, для прикладу, до мене там, до коуча, щоб систематизувати знання і, відповідно, просто зрозуміти, які в тебе можливості, куди тобі потрібно сунутись, там правильно, неправильно ти думаєш і так далі. Або, наприклад, є в людей якісь психологічні проблеми, да, вони розуміють так, от, щоб мені от туди рухатись, мені потрібно пофіксати якісь свої внутрішні психологічні проблеми. Або, для прикладу, там, стосунки, там, чоловік з дружиною, да, вони кажуть, там, бляха, от я з цією там мадам, чи я там з цим чоловіком хочу провести дуже класні теплі стосунки, і відповідно для того, щоб мені Подовше з цією людиною бути, нам потрібно якось пофіксати наші проблеми. Да? От відчувається, щось там в сім'ї там робиться і так далі. І е, от е, люди потім ну, не, не просто кажуть, так, все, конфлікт, пісець, ми там сьогодні на кухні там посварилися і розбіглися, все, розвод і дівича фамілія. Ні. Саме цікаво, люди шукають оці то, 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 точки дотику, якщо вони не можуть самостійно знайти, відповідно, вони шукають шляхи своєї реалізації, там, того самого психолога, да? Людина просто зі сторони прийде і скаже, там, шановні, ви, ви оба ідіоти, а відповідно потрібно робити отак. Так от, а, потрібно мріяти, тому що коли от в тебе є якась глобальна велика ціль, і ти туди хочеш дойти, і в тебе горизонт планування як мінімум там, там два-три, або краще там п'ять, там п'ять років, більше не потрібно, там вже туманно і так далі, то а ви коли починаєте дивитися на ці всі речі, які навколо відбуваються, типу, ну, не знаю, знаєте, як там, на погоду. Там, наприклад, там, сьогодні хмарно, дощик прийшов, ну окей, завтра буде сонце. Так само, наприклад, як з тими самими мопедами, да, там, о, окей, там, десь там, кудись там прилетіло, яка ймовірність того, що воно, наприклад, там прилетить в мене. Якщо я там живу біля якогось там стратегічного об'єкта, ну, ймовірність, мабуть, висока, з цим треба щось робити. А, і покривати там базові потреби себе і своєї сім'ї. Якщо, наприклад, я живу там далеко в полі, там, не знаю, там, і там дивишся вже по карті, що куди як, то тоді можна якось спокійніше жити. Але знову ж таки, є люди, які тривожаться взагалі по, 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 взагалі по, по мілочам. Вони навіть закрити там базові потреби, але все одно от вони тривожаться. Е, от я знаю, є варіант, коли от, з ким так, у знайомих мама поїхала в іншу країну, на інший континент, взагалі там за Атлантику перелетіла, і все одно вона тривожиться, тому що відбувається тут в Україні. Ну, це вже потрібно трошки вирішувати, і, мабуть, самостійно це не вийде, але це якби вже їм вирішувати. До такого себе доводити не потрібно. І так як ми вже з вами вже живемо тут, то, відповідно, потрібно думати про свою кукуху і думати про свої мрії. І коли ти мрієш, ну якось воно легше трошки стає, просто для того, щоб нам оцей весь звездець пережити. І нагадую, що коли от казали, хто саме більше вижив в концлагері, це Не ті, хто думав, та от завтра все закінчиться, все випустять. Ні, ті загинули першими. Ті, хто думали, що от-от все закінчиться, знову ж таки також загинули. А от в нас ситуація, коли потрібно думати, ну це, мабуть, надовго, панове. Ось я, наприклад, особисто змирився з усіма думками, прийняв от весь той негатив, який на світі тільки може бути, мабуть, про це взагалі окремо запишу відео, як це можна прийняти. І тому, я розумію, для багатьох це важливо, потрібна якась базова психологічна підготовка, але вона в мене є. Тобто я, наприклад, прийняв всі негативні сценарії, які тільки можуть бути в цьому світі. І якщо ти приймаєш от все негативне, що може з тобою статися, ну, вплоть до смерті, да? Ти тоді от, от то, що відбувається навколо, ти, ти сприймаєш це, о, клас, магія, да? Але над цією магією ти працюєш. Ти працюєш, ти розвиваєш, і відповідно в тебе робиться все чудово. І тобі хочеться жити для тих мрій, які ти намалював, і яких ти хочеш досягти. Да, можливо, ти досягнеш їх там не на сто процентів, можливо, там на процентів дев'яносто-вісімдесят, але все ж таки все залежить від тебе. Але знову ж таки, то, що буде відбуватися навкруги, а воно буде менше ефектити тебе, і ти будеш думати про те, як гарно потрібно жити. Тому мрійте, мріяти потрібно для себе, потрібно реалізовувати свої мрії, і по тому, як ви реалізовуєте свої мрії, вас так само будуть брати на роботу. Відповідно, якщо ви йдете там на позицію там сіньора, ліда, архітектора, всі хочуть побачити, як ви реалізовували свої мрії, як ви реалізовували для себе, як ви реалізовували для інших. І, відповідно, оцей кейс досить таки цікавий, особливо для тих людей, до кого ви йдете на роботу. Тому що вони бачать, що ви здатні мріяти, реалізовувати чужі мрії, допомагати і таке інше. Тому, панове, якось так. В цьому світі виживуть тільки мрійники. А з вас лайк, підписка. Дякую за підтримку. Це відео я, я зовсім не планував, я десь там пару днів там задумав, і оця вся <laughs> думка в мене бродила. Хвилин там двадцять-тридцять тільки проснувся, тому ось такий заспаний. Але все ж таки вирішив записати відео, донести до своєї аудиторії, щоб хоча б от моя аудиторія, вона краще спала і навчилася більше мріяти, більше думати позитивно, і щоб все у вас було гаразд. Тому дякую за увагу і бажаю всім гарного і мирного дня. Щасти!